Усім доброго ранку, доброго недільного ранку. Слава Богу, пережили ніч. А це вгадайте, що це за рослина, і дивіться, як вона у мене росте. Видно, видно, видно на просвіт. Заплило коріння нарешті в мою енциклію. Ось ця малявочка. Ще два місяці назад ростиків не було. Видала ось такі ростики. Вони зовсім невеликі порівняно із дендробіумами. Але, ну, росте. Купила я її рік назад. Це вона у мене привезена з Ірпіня. Чисто випадково я її знайшла вже перед тим, як іти додому. Вона валялася десь там під батареєю на підлозі, чи де вона валялася. Вона була без горщика, без нічого. Ну, от я її привезла, втикнула у горщик, трошки обклала мохом і поливала проливом. А це, дивіться, пам'ятаєте, я показувала реанімашку, я пересаджувала алаказію манюсіньку, у неї було геть крихітні декілька листочків. Так от ці листочки я обірвала, і за весь час у мене ось виросло чотири листка нових. Кущик такий досить симпатичний. Поливається часто, вже й коріння там гарно видно. Можна із малесенького горщика пересадити у більшенький. Із маленьких орхідейок у мене ще є ось така катлея петінара. І вона росте в мене скільки вже, рік чи два, не можу згадати. Виростила це декілька ростів. Кущик у мене є й інший від Регіни, він був побільше куплений. А це я брала отак от буквально з першими двома крихітними бульбочками. В общем, вона жива. І була думка з нею розпрощатись, але з іншого боку, я думаю, ну така живуча рослина. Ну от серйозно. І влітку вона росте, як іхтіандр. Оце так вона поливається. Не то, щоб я спеціально, просто якщо в мене немає вдома, там хтось поналиває в них води, і вони стоять собі прекрасно ростуть. Ну і королі мого підвіконня. Я навіть не знаю, як у них так гарно виходить рости. Ось подивіться на ці дендробіуми, це просто шик і розкіш. І взагалі дуже потужні рослини. Один, вон там другий. Дуже величезні, дуже. Другий і позаду третій. Третій найбільш Товстенькі бульби має, вже йому давно пора цвісти. Бо він придбаний приблизно два роки назад, був подарований моїй тітці. Тітка неправильно за ним доглядала. Це була перша рослина, яку мені повернули, бо, кажу, щось мені зовсім сумно. Вона віддала мені просто мій дендробіум, і ось так от він пішов у ріст. Це його я розмножую, коли я показувала, що я там у бабусі понасаджувала ростиків дендробіума, оце від нього, тому що дуже-дуже багато було цих всіх відгалуджень. І щоб дати силу і місце для росту ось цих прикореневих бульб і ростів, то я повідщіпувала просто ці всі поверхневі і перевалила у більший горщик на розмір. Я то перевалила, стоїть він над водою, постійно доливається йому чиста вода, але навіть цей горщик йому здається малим. Реально треба такі дендробіуми, мабуть, у відра садити. Ну от ростуть вони у мене, їм сонця вдосталь, рясний-рясний полив. Всім дякую за увагу, мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Нехай все буде гаразд. Перемоги. Слава Україні!